Е, На перший сорт ми не потрапимо, але є другий сорт. Я вам скажу, знаєте що, другий виглядає як перший. Тобто, ну, які зауваження? Ну, трошки що корінчиків, може, трішечки можна було б менше. І все. А так, гарна якість, без п'ятін, без нічого. Ах, аромат, я вам скажу, просто крутяк. Все, обіцяв, показав. Ось. Тому, тут, бачите, його вже намито багатенько. Ось. Е, якщо в кого є якісь ще цікаві е, запитання або яку культуру показати, запитуйте, якщо буде така можливість, буде показувати. Е, процес мийки я вже раніше викладав, е, кому-то цікаво, е, миючну лінію ви можете подивитися минулорічний е, відос, або скоро підписатися і не прогавити наступний відос, який я викладу, ну, скоро, я думаю, до Нового року викладу. Просто на все не завжди має часу, я думаю, такі е, мичні лінії, все, навіть якщо відео вже записано, то буду викладати трошечки пізніше.